Річка Південний Буг. На превеликий жаль, так як води немає, засуха, гребля геть омеліла, навіть нема, ну, тільки тут маленький струмочок, який тече через греблю. Дуже засушливе літо. Яка краса. Я зніму вам латаття.
Водичка тепла, тепла. Такий малесенький струмочок всередині греблі. Як красиво. Сонечко зайшло майже. Річка Південний Буг на Миколаївщині. Тут острів. Там річка заходить в заводь і туди йде другою стороною. І це тут острів. Тут колись діти відпочивали після випускного. Та і зараз молодь там відпочиває. Водичка чиста, чиста. Вон рибка видно. На жаль, на телефон не передається, а рибку не видно.
Річка тепла, чиста.
Коли вона повноводна, то тут можна дістатися тільки на острів за допомогою лодки. Там можна позвонити дядькові, і він припливе, забере, відвезе на острів. Так як літо було дуже засушливе, на даний час навіть є, то гребля вся висохша, води не вистачає стільки, щоб її закрити водою. Тому тільки по краям річки, де трошечки не така велика глибина, рибка. Покажу цю красу. Річка знаходиться в Миколаївській області, місто Первомайськ. Риби в річці дуже багато, особливо великих сомів, толстолобів, ну і різної другої теж багато. Це Україна, Миколаївська область. Ще тут багато раків, ну, треба заходити під камінням їх шукати. Там дітки купаються, відпочивають.
Зазвичай влітку тут багато байдарочників, так як багато порогів в річці, то тут багато було байдарочників. Так як війна, то байдарочники не приїжджають. Містечка теж вже з палатками майже не бувають. Якщо там приїжджають, то це дві-три палатки і все. Нема так, як раніше були цілі міста, де люди приїжджали, відпочивали неділями, а то й більше. Війна вносить свої корективи, на жаль. І в цьому ще році посуха, ну, прям сильна. У нас не було з весни дощів, і все посохло, і впав рівень води теж у Бугу. Тому і немає байдарочників. А так, взагалі, ці всі камні, це все затоплене водою. Ну, на даний час все сухе. Вон там жіночка рибачить, хтось раки ловить з-під каміння. Другі молоді люди пішли відпочивати там на острів. Дамба, на жаль, вже суха. Але річка дуже чиста. Видно дно. Може, тут видно буде. Ось. Теплесенька, чиста. Хто любить, як то кажуть, дікарем відпочивати, ласкаво просимо. Мігіївські пороги, можете подивитися в інтернеті, дуже красиві. Ну, і взагалі красива природа на Україні, і Південний Буг теж річка непогана, дуже гарна. Тому запрошуємо вас в Миколаївську область на відпочинок. Орк мені точно не потрібен. Зачем мені надо? Всіх наших захисників, всім захисникам, всім я бажаю якнайшвидше перемоги і вернутися швидше додому.
Щоб дочекались їх рідні. Ми вас любимо і чекаємо. Всім гарного вечора. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь. Для мене це важно. Я тільки починаю це все знімати. Тому не знаю, що цікаво і взагалі. Всім гарного вечора, тихого, головне вечора. Всім захисникам, ангелів-охоронців, всім героям вічної пам'яті. Всім пока-пока. Цілую.